Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Радники з національної безпеки з різних країн-союзників зустрінуться в Україні у суботу. Про це говорив президент. А французький президент Еммануель Макрон проведе ще одну конференцію разом з європейськими лідерами у Франції шостого січня. Про це повідомляв Зеленський журналістам у вівторок. Своєю чергою видання «Kyiv Post», пославшись на свої джерела серед чиновників, обізнаних із планами, вже цієї суботи розпочнеться дипломатичний спринт з високими ставками. Це буде найбільш скоординована за останні місяці спроба перейти від абстрактних гасел до конкрет... до конкретних деталей стійкого перемир'я. Американська сторона має намір взяти участь у зустрічі через захищені канали відеозв'язку, а наступного тижня, можливо, особисто в Європі. Зустрічі в суботу називають стрес-тестом, який розпочнеться третього січня, коли до Києва прибудуть радники з питань національної безпеки з понад десяти країн, а також єврократи з Європейської комісії та НАТО. Секретар ер ен бе о Рустем Умеров підтвердив, що Київ вже узгодив позиції з американськими та європейськими партнерами і запланував додаткові зустрічі протягом січня. Але сподівання, на думку інформаторів видання, умисно стримані. До інших тем: на весь світ розлітаються кадри воєнних злочинів Російської Федерації проти України. Зокрема, відео рятувальників із розбитого російськими дронами торгу... торгівельного центру на Запоріжжі. Удари були нанесені безпілотниками під час нічної атаки. За свідченнями очевидців, перший удар пошкодив осколками кілька автомобілів та житловий будинок, а другий влучив у торговий центр, спричинивши пожежу. Про жертви не повідомлялося. Міжнародні ЗМІ зауважують, Україна та Московія продовжували обмінюватися повітряними атаками у новому році. Це відбувається на тлі переговорів щодо припинення війни. Також росіяни вдень нанесли удар ракетами по багатоповерхівці у Харкові. Кадри того, що відбувалося у мить прильотів, виклали очевидці. Це не було випадкове влучання, оскільки було щонайменше два удари ракетами в одну точку. Мер Терехов повідомляв, що відомо щонайменше про шістнадцятьох поранених. Є інформація, що під завалами перебувають люди. Тривають пошукові роботи. Пізніше з'явилося повідомлення, що кількість постраждалих у Харкові зросла до дев'ятнадцяти. Про це повідомляла місцева військова адміністрація. Серед них є шестимісячна дитина. Майже у всіх вибухові поранення та травмування склон. Попередньо повідомляється, що удар був нанесений двома балістичними ракетами. Ну а росіяни, своєю чергою, вже почали звинувачувати Україну, начебто ми самі по своїм містам заради провокацій наносимо удари. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Що ж, постає питання, коли ж росіяни вже почнуть по собі бити. Може, прийде тоді усвідомлення, хто насправді винен у кровопролиттях і майже дванадцятирічній війні. Замість Буданова головне управління розвідки очолить керівник С З Р Олег Іващенко. Про це повідомив президент Зеленський у себе у телеграмі.
Відсьогодні Олег Іващенко продовжить служити нашій державі та виконувати завдання щодо обмеження російського військового потенціалу на позиції воєнної розвідки України.
Перед тим стало відомо, що очільник ГУР Кирило Буданов прийняв пропозицію Зеленського очолити Офіс президента. Про пропозицію глава держави повідомив у себе на сторінках у соцмережах.
Зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах, і Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямах та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу президента у взаємодії із секретарем ер ен бе о України та іншими необхідними керівниками й інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави і подальші кроки.
Безумовно, протягом наступних трьох годин ми будемо обговорювати мотиви зробити саме такі кадрові призначення. А проте далі те, що відомо достеменно. У себе в телеграмі Кирило Буданов опублікував заяву, у якій повідомив, що прийняв пропозицію президента.
Прийняв пропозицію президента України Володимира Зеленського очолити Офіс глави держави. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Дякую за довіру.
Також Зеленський анонсував заміну головного прикордонника.
Зараз підрозділи прикордонників разом з усіма іншими складовими сил оборони та безпеки України воюють заради нашої держави на передовій. Значно посилені також ділянки кордону України з Білоруссю та Росією. Водночас є завдання щодо зміни підходів у роботі Де Пе Се У. Говорили про це із Сергієм. Найближчим часом міністр Клименко представить кандидатури на заміну очільника Де Пе Се У, а Сергій Дейнеко продовжить роботу в системі Міністерства внутрішніх справ України.
Ну, тут надзвичайно цікавий момент, те, що пан Дейнеко, здається, шість років очолював Де Пе Ес У, і чому саме за, зараз відбуваються зміни на посаді, це, звісно, цікаво і важливо розуміти. Оголошуючи про своє призначення, пан Зеленський заявив, що Україні потрібно більше уваги приділяти питанням безпеки, розвитку своїх сил оборони та безпеки, а також подальшому прогресу на дипломатичному напрямку переговорів. Такі слова наводить Нью-Йорк Таймс з приводу призначення колишнього очільника головного управління розвідки Кирила Буданова на посаду глави Офісу президента. Цитую: «Кирило має спеціалізований досвід у цих сферах та достатні сили для досягнення результатів». Це була заява Зеленського, те, що він написав у соціальних мережах. У своїй у онлайн-публікації пан Буданов заявив, що його нова роль – це честь і відповідальність в історичний для України час. Буданов має міцні стосунки зі Сполученими Штатами, що може бути важливим у мирних переговорах України з адміністрацією Трампа, пише Нью-Йорк Таймс. Він пройшов навчання у рамках програми, що підтримується Це Ер У, а після того, як отримав поранення під час бойових дій на сході України, проходив лікування у Національному військово-медичному центрі імені Волтера Ріда у Меріленді, що є рідкісним місцем для українських солдатів.